Хе-хе-хе. Окей. Вони маска Хайзенберга. І у нас тут така штука. <laughs> Я беру так, бо я не знаю, чи це нове, чи це беушне. І відповідно, відповідно, ви знаєте, що може така штука. Кому потрібно, пишіть. <laughs> Так, а це нам що? Це нам вперше попалось, по-моєму. Да, попадалось щось схоже, але я помилився. Так, окей. Так, маємо таке діло. Як вияснити, чи воно нове, чи ні, я не знаю. Прокипітимо. Прокипітимо і продамо. Я думаю, буде нормально. Ціну ви побачили, ми йдемо далі.